Доброго дня! Перед вами новий плиткоріз Norton Clipper T R двісті тридцять два L. Це нова модель, яка тільки з'явилася на ринку України. Що його відрізняє від попередньої моделі, яким являвся двісті тридцять перший? Найголовніше це структура рейки. Рейка тут взагалі нова. Якщо ви дивитесь, вона навіть на око вона ширша. А чому ширша? Тому що тут застосовані пластикові ролики, котрі стоять на металевих підшипниках. Зараз спробую вам це показати. Ось з цієї сторони, якщо подивитися. Давайте подивимося на двигун. Бачите, над двигуном е, двигун ходить на пластикових роликах, які закріплені в рейці. Після це перше з'явилося в двісті других Norton. Себе гарно зарекомендували, і тому зараз в двісті тридцять других така схема роботи направляючого з'явилася. Нічого подібного поки що немає в конкурентів. Ну, взагалі я не бачив. Я маю в виду конкурентів за такою ціною. Бо ціна, якщо ціна в два-три рази вища, я навіть не, ну, не, не дивлюсь на таку техніку, бо термін її окупності ніякий. Тобто немає терміну окупності. Це дуже багаті компанії можуть собі дозволити. Так, яка ще різниця? Диск, який тут застосований, який тут, він досить дорогий, він коштує більше двох тисяч гривень, якщо перевести в гривні, і дуже якісний. Зразу можна різати керамограніт, якісно, тобто і він досить виносливий. Це також така відмінність. Крім того, рукоятка, конструкція рукоятки тут змінена. Вона стала більш міцною, більш простою і дуже швидко її знімати або ставити. Крім того, тут змінено трошки напрям <clears throat> подачі води, досить зручно зроблено, і вон, шланги ніде не перегинаються. Вода подається з двох напрямів. Бачите, ось якщо подивитись от сюди, центральний кабель, і потім він роздвоюється на дві, вліво і вправо від диску йде.
Так, поїхали далі. Що є? Диск застосований двісті тридцятого діаметра, внутрішній діаметр двадцять п'ять і чотири. Ну, зрозуміло, стандарт. Це фіксатор, це для перевозки він фіксується. Бачите, нормальний фіксатор. Е, крім того, яке ще додаткове обладнання? Стіл алюмінієвий. Його тут не видно, але він дійсно алюмінієвий. Е, зверху дуже зручно, що покладена резина, яка запобігає, запобігає, щоб плитка не скас-, ну, не, не рухалась. Які додаткові причандали є? Перше, це боковий упор. Дуже зручно виставляти плитку. Він, можна його кут міняти, він фіксується, ну, досить зручна допомога. Для діагонального пропилу є от така зручна е, застосування, яке ставиш, і бачите, воно ставиш, щоб рівно дев'яносто, рівно по діагоналі, щоб плитку вирізати, от така приспособа є. Є в комплекті дві такі струбцини для кріплення або пристосувань, або просто можна тримати їми. Вони дуже зручно працюють. <laughs> Бачите, фіксуються зручно. Ось друга така. Вона також дуже зручно працює. Міняється, регулюється. В комплекті йдуть от такі два ключі для кріплення диска і викрутка для зняття кришки. Що ще можу сказати? Насосик стоїть в окремому, так би мовити, приміщенні. Якщо ви подивитесь, він відгороджений від основної маси води ось такою сіточкою. Це дуже зручно, тому що е, насос не забивається брудом і, ну, і працює довго. Ну, звісно, обладнане пробкою для зливу води. Звісно, є отвір, щоб закривати воду, і в це корито набирається вода. Так, що ще можу сказати про нього? Е, якщо ви подивитесь, тут є кріплення, щоб не прогиналася на е, столешня, тут є спеціальні кріплення, котрі так само регулюються. Так що, якщо ми подивимося з цієї сторони, ви побачите, що додатково є боковий розширювач. Ось такий зручний боковий розширювач, який, який регулюється також по висоті, який дуже швидко і зручно знімається. Отак, раз зняли, можна і одягається так само зручно. Раз. І вже ви можете цими болтиками виставляти висоту, на яку він підніметься. Є транспортир. Ось.
Е, все, що я бачу, воно все гарної якості. Воно зроблено з товстого заліза. Ну, в принципі, що я можу сказати ще про цей плиткоріз? Як на мене, головна відмінність – це пластикові ролики. За що єдине його можна купляти і користуватися. Ага, про ножки забув сказати. Ножки. Тут складні ножки. Бачите, складні ножки. Вони складаються повністю. Вони складаються і фіксуються. Вони не мішають перевезення. Крім того, ножки регулюються. Можна виставляти на них висоту. Можна... Бачите, тут є регулювання, вона крутиться. Крім того, є дві ручки, за допомогою яких дуже зручно його переміщувати. Бо з іншої сторони стоять коліщата. Коліщата також надійні, залізні, з товстого металу. Я думаю, що досить довго прослужить. Рухається головка по направляючим дуже зручно, дуже повільно, без всяких ривків. Давайте подивимося, що, як, що там під кришкою. Для того, щоб відкручувати кришку, передбачили навіть спеціальну викрутку. Виробник декларує, що вже ці Norton е, випускаються, ці Norton випускаються в Нідерландах. Ну, навіть в Нідерландах, бачите, є також брак. Викрутки немає. Давайте відкрутимо. Якщо ви подивитесь, то тут класична система кріплення диску стоїть. Один зажимає ось ключ, інший відкручується гайка, по часовій стрілці відкручується гайка. Зараз почуємо і подивимося, як воно працює. Давайте включимо.
Ну, ось так, досить тихо, досить зручно. Крім того, як невеличкий недолік цього плиткоріза, дуже коротенький шнур. Подивіться. Оце такий шнур. Ну, мабуть, в Нідерландах мало <laughs> економлять люди. Ну, ось і все, що я хотів сказати. Можу вам продати або дати в прокат плиткорізи. Звертайтеся, буду завжди радий. До побачення.